Доброго ранку, любі діти! Сьогодні з вами поговоримо про овочі. Давайте їх назвемо. Це що? Буряк. Повторіть, буряк. Картопля. Картопля. Морква. Морква. Капуста. Капуста. Кукурудза. Кукурудза. Баклажан. Баклажан. Цвітна капуста. Цвітна капуста. Перець. Перець. Гарбуз. Гарбуз. Кабачок. Редиска. Редиска. Цибуля. Цибуля. Часник. Часник. Брокколі. Брокколі. Пропоную вам розглянути одну картину. Збір урожая. Подивіться, будь ласка, що роблять діти? Де вони збирають моркву, картоплю? Для чого вирощують на городі овочі? Подумайте, будь ласка. Давайте зараз з вами опишемо, які овочі. Ось розгляньте, будь ласка. Морква. Яка вона?
Як можна про неї сказати? Оранжева, смачна, довга, коротка, соковита. Цибуля. Яка цибуля? Кругла, жовта, золота, гірка, корисна. Картопля яка? Коричнева, кругла, сира, може бути печена, смачна. Так? Давайте пограємо в гру. Один багато. Якщо один огірок, то багато, як ми скажемо? Багато огірків. Багато огірків. Морква. Багато моркви. Помідор. Багато помідорів. Перець. Багато перців. Кабачок. Один, а багато. Подумайте, будь ласка. Кабачків. Буряк. А багато буряків. Цибуля. А багато чого? Цибулі. Молодці. Так, багато ми поговорили про овочі. Тепер хочу вам загадати загадку. А ну ж відгадайте, про який я овоч вам говорю? Я гірка, завжди свіжа, всім подобаюсь, одначе хто мене ножем уріже, неодмінно сам заплаче. Цибуля! Молодці! Якого кольору цибуля? Жовтого. Слухайте далі. Сидить баба, одягнулась, в сто сорочок загорнулась, цілі, ціле літо достигає, до нас уборщик поспішає. Що це? Капуста. Якого кольору капуста? Думаємо. Молодці. Сховалась Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Про кого це? Якого кольору морква? Думаємо. Молодці. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Про який овоч я говорю вам?
Буряк. Якого кольору буряк? Думаєм. Молодці.
Зараз пограємо в пальчикову гімнастику. Ми капусту ріжемо. Ми капусту ріжемо. Ріжемо, ріжемо, ріжемо. Моркву ми тремо. Тремо, тремо, тремо. Солимо капусту. Пожмемо. Пожали, пожали. В бочку кладемо. Покотили бочку в льох, як стомилися ми. Ох!
Ось як багато цікавого ми з вами сьогодні дізналися. Так віддайте мені відповідь, де вирощують овочі? Що потрібно для того, щоб виросли овочі? Молодці! До зустрічі, до побачення!